Прийшли з того, з Донецька, з Харкова. Вот так зазвідуйте, от куниця приперли, не хорота та. І що вони тискають? Що вони тискають? Чого? Вони не можуть писати. І вже й мигалку включили.
Калини на дамбі знаходимося.
Обернися туди, там, де бобри ся водять.
Е, зафіксувати,
Ми вийшли на територію дамби Заверба зафіксувати
що товариством здійснюються незаконні будівельні роботи.
Без оцінки.
і вирубка лісу.
Без оцінки, без оцінки впливу на довкілля. Село Калини, Тячівський район, Закарпатська область.
Село Калини, Тячівський район.
Хочемо звернути, що в нашій річці гірській увагу вашу на те, що тут є оселище бобрів, які занесені до Червоної книги України. Повноцінно функціонує річка. Тому жителі села Калини вийшли на захист своєї гірської річки. Просимо звернути увагу, що тут дикі качки, дикі качки полетіли, згорнути
Так, привезли ще доповнительну будівельну техніку.
додаткову великі трактори.
Проте вони її використовують, і ми не знаємо, нам відмовило Дубова, Дубівська селищна рада нам відмовила у наданні інформації, на якій правовій підставі товариством викону-, використовується ця територія.
Ще так,
Без меж.
оглянути території, де знищено багато зелених насаджень. Ця територія ще двадцять восьмого, ще двадцять восьмого березня була дві тисячі двадцять п'ятого року повністю повноцінно функціонувала.
Без березня дві тисячі двадцять п'ятого
Якщо ви звернули увагу, вона є близько знаходиться, межує із оселищем бобрів. Просимо звернути увагу, на підставі чого тут почалося вирубування дерев і не винесено в натуру межі земельних ділянок.
майже за мене.
Встановлено будівельний вагончик. Також прошу звернути, яким шляхом, яким шляхом проведена електроенергія. Будь ласка, знімайте. Яким шляхом проведена електроенергія до будівельного вагончика. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року тут знаходилися зелені насадження. Тут не було ніяких майданчиків, будівельних вагончиків, тут не було жодної техніки. Тут з'явилися контейнера. Зверніть увагу, два контейнери. Також зверніть увагу, що до цієї ділянки немає під'їзного шляху, вони під'їжджають через пилораму.
Дзвонить на телефоні.
Значить, участі пілорама має.
Коли?
А ось фотка. Ось сюди, дивися, гей, алло. Алло. Ти що, не маєш? Ко ти є? Давай, фоткай його. Файно. Було б штрипель на голову горі. А піштолю дали ти чи ні? Чуєш, піштолю дали ти оружие яке?
А он голову зогнув.
Короче, дайте йому покой, ось вже попішов. Так се напудив.
Просто подивіться на ці масштаби, наскільки прорубали заверб.
Землі крадемо. Не мочити. Представ, представ документи, знаєш? Покажи свої документи. Ти маєш представити повністю. Все, покажи.
Де адвокат?
Жона з тобою говорила, розумієш чи ні? Що ти розумієш?
Віце, віце. Віце у нас так не говорять, віце.
Зараз міліція покаже.
Найде.
Стягни.
Міліцію чекаємо, ми всі Я щось тебе не познаю, що ти познаєш я та туди.
Та напереду у нас.
Документи давати, що ти познаєш.
Я групу, групу.
Котрого захват, захват тебе буде.
То ко такий військовий чи ко то такий?
А ти от я що?